Доброго дня, друзі! Це канал Магічні ключі і його ведучий я, Олександр, і ми говоримо сьогодні про почитання вогню. Давно ми не були на природі, давно я не був на капищі, не палив вогню. А от сьогодні прям в такі часи, коли немає світла, коли майже вся країна потерпає від ворожих атак, я прийшов на капище запалити вогонь, прославити цю славетну стихію, підтримати наших воїнів, підтримати вогонь в серцях кожного, щоб якнайскоріше світло зійшло в кожну оселю, щоб якнайскоріше світло розсіяло тьму та побачили усі оновлений наш світ, оновлену нашу неньку Україну, оновлений простір. Вогонь вшановували з найдавніших давен. Це одна із перших стихій, які з'явилися невідомо звідки, тому що нема конкретно історичних, міфологічних даних, коли вперше з'явився вогонь. Вогонь вважають, що він був завжди. Дві стихії – вогонь та лід, вони були основними, від яких почалося зародження життя і з'явилися інші речі, стихії, боги, інша структура, матерія, яку ми маємо зараз у своїх користуваннях. Спочатку був світ вогню. Світ вогню та велетні, які там присутні були, лише вони там могли знаходитись, тому що це була суцільна магма, суцільна палаюча структура. Структура, яка перетворювала все, що туди могло потрапити, на суцільний вогонь.
Коли вогонь попав до людей, люди спочатку до нього ставились як до великого божества. Вони вшановували його, вони поклонялися йому, тому що вогонь приніс дуже багато корисних речей, корисних моментів в життя людини. А по-перше, він почав зігрівати людей. Їм уже не так потрібно було тулитися одне до одного. Вони вже могли посидіти біля багаття. Багаття допомагало не тільки в зігріванні оселі. Оселями були тоді печери, якісь кам'яні ритвини, якісь кам'яні жолоби. А також він допомагав у приготуванні їжі, що набагато спростило цей процес. Але дуже довгий час вогонь почитався за божество. Люди навчилися вогонь підтримувати, вони навчилися добувати вогонь своїми силами. Вони навчилися вогонь зберігати, тому що дуже важливо було, щоб вогонь не переставав, не затухав. А інколи наступали такі періоди, що потрібно було зберегти його, і зберігався він достатньо цікавим способом. Під шаром попілу залишалися дуже довгий час вугілля не загасаючими, тому що він, шар попелу закривав доступ кисню, і так жар там залишався, і через деякий час можна було додати просто хворосту там різного деревини якоїсь, і вогонь почав розгорятися. Але який магічний сенс у стихії вогню? Стихія вогню – це експансивна, зароджуюча чоловіча стихія. Це стихія, яка починає процес. Це стихія, яка спалахує, це ідея. В магічному сенсі це ідея, це початок, це Це первооснова, це сама перша точка початку різних процесів. Вогонь не може довго горіти, він не може горіти без підтримки. Що підтримує вогонь? Які стихії підтримують вогонь? А вогонь підтримує завжди повітря, бо повітря роздуває вогонь. Повітря – це інформація, повітря – це спосіб втілення якоїсь ідеї, це знання про цю ідею. І отже, сам вогонь – це лише початок, це лише запал, це лише ідея, яка могла з'явитися, наприклад, в голові людини, в голові мага. Але ж без інших стихій він не може зробити подальший рух. Подальший рух потрібна стихія землі, тому що вогонь не буде знаходитися чисто в повітрі. Він має до чогось прив'язатися. Стихія земля – це якраз ресурсна позиція, це те, на що може збазуватися вогонь, це те, на чому він буде втілювати свої ідеї. Дивіться, вогонь знаходиться на землі, земля матінка, основа, на якій горить наше багаття. Поруч з нами є стихія повітря, вона роздмухує вогонь, вона підтримує цю ідею, вона підтримує це горіння. Бо якщо не буде вогню, не буде повітря. В безповітряному просторі вогонь згасне, його там не буде. Якщо ми накриємо ковпаком якимось цей вогонь наш, через деякий час він згасне, тому що там вигорить весь кисень, все повітря закінчиться, і в безкисневому просторі вогонь згасне. Те саме може відбуватися і на рівні магічному. Коли у нас імпульс наш вогню не підтримується землею, не підтримується повітрям, вогонь згасає. Ідеї згасають, ідеї закінчуються, вони не втілені ідеї закінчуються. Почитання вогню у наших стародавніх предків виходило на ритуальну традицію. Традиція була збиратися біля вогнища. Маги, друїди, волхви збиралися завжди на свої містерії, палили вогнище як символ стихії, як символ почитання богів. Через вогонь Вважалось, що через вогонь передається дари, жертви, вони передаються набагато швидше богам. І коли ми приходимо до вогню, коли ми приносимо свої дари богам, природнім духам, силам стихій, ми кладемо щось до вогню, і з цим вогнем, з цим димом піднімається ця благодать. І наші боги, вони за цим спостерігають, вони отримують цю жертву, ці дарунки через дим, через цей інформаційний поток. І колись була така легенда, що вогонь, коли бог вогню Локі частенько навідувався до Мідгарду, він подарував людям огонь. Все це було також як з Прометеєм в грецькій міфології, бо Локі і Прометей майже такі одинакові, збігаючі символи, збігаючі боги. Такі, значить, коли Локі навідався до Мідгарда, він приніс людям вогонь. Але він попередив людей, сказав, що вогонь буде вам служити вірою і правдою. Вогонь буде завжди з вами як помічник, як захисник, як друг, як партнер, як покровитель. Але якщо ви його образите, якщо ви зробите це тричі, то вогонь із вашого друга перетвориться на вашого ворога. Люди зрозуміли це. Люди поклялися, що будуть завжди доглядати за вогнем, як за самим світлим, самим святим, що може бути в них. І так дійсно було. Так дійсно було дуже довгий час. Змінювались часи, змінювались роки, століття, тисячоліття. Локі вже не так часто захожував до людей, тому що люди поступово розвивалися, але богам до них уже не було такої цікавості, бо люди не стали чимось таким, що могло б богів дуже сильно зацікавити. Люди цікавились більше особистим збагаченням, цікавились різними витребеньками, війни починали на рівному місці і все менше і менше згадували про богів, про сили, які їх породили. І от одного разу одна жінка, змітаючи в домі сміття, не захотіла це сміття викинути в інше місце і взяла його, змила і кинула до вогню, який горів. Вогонь зашипів, вогонь дуже сильно образився і прошипів. Говорить, каже, це перший раз ви мене образили. Тепер я буду палити завжди всяке непотрібне лахміття, що мені буде траплятися. З того моменту вогонь безжально палить все, що потрапляється йому на своєму шляху, не розбираючи, потрібне воно чи не потрібне. Пройшов ще якийсь день, пройшов ще якийсь час, і в одному домі біля вогню сиділи чоловік та жінка, і вони почали сваритися. І коли чим більше вони сварилися, вогонь в камині починав тріщати, починав палати все сильніш і сильніш. І тоді вогонь прошипів вдруге. Ви мене образили вдруге. Тепер я буду також нищівний до ваших прохань. Я буду спалахувати, коли почую бійку, сварку чи лайку.
Пройшли ще деякі часи, і одного вечірнього часу чоловік був вдома і перебрав вина, і замість того, щоб піти до вітру, він пішов до камину і справив свою справу камин. Вогонь почав тухнути. І тухнучи, він прошипів: все. І третій раз ви мене образили. Тепер я буду тухнути від усяких рідин. І не буду зважати на те, що хтось буде мене про щось благати. З тих пір вогонь забирає найбільше п'яниць, нищівний до різного матеріального, ні до чого. Вогонь невблаганний. Отже, отаке було шанування, така от міфологічна історія про вогонь. Ми знаємо, що святий вогонь не має в собі нести якесь лахміття. Коли ми запалюємо вогонь, ми підтримуємо його, ми дивимося за ним, вшановуємо його, приносимо йому дари, розпалюємо його. Ми можемо загадувати бажання, ми можемо звертатися до нього з якимись проханнями. Знаємо, що вогонь підтримає нас, якщо ми до нього відносимось зі щирим, чистим серцем. Отакий період, коли ми зараз проживаємо від Самайну до Йоля, у нас дуже складна задача, задача підтримати вогонь, задача підтримати світло, тому що дуже багато хтонічних сил, дуже багато тих, хто хоче, щоб ми здалися, що хоче, щоб ми ослабли, хоче, щоб ми були роз'єднані, залишивши нас без зв'язку, залишивши нас без підтримки, без світла, без енергетики, без води, без інформації, до якої ми так дуже звикли. От якраз ми зараз можемо дуже чітко побачити той момент, що настав інформаційний голод. Інформації нема. Вона вся в темних світах, вона вся дуже-дуже далеко. І ми зараз, як і тисячі років тому, можемо зігрітися лише в колі близьких людей, в колі вірних колег і побачити, що зовні інформація не йде. Вона заблокована, вона десь дуже-дуже далеко. Вогонь підтримуємо, вогонь передаємо, по можливості зберігаємо його, цінуємо і звертаємося до нього як до нашого захисника, як до нашого самого святого, як до нашої сильної стихії. А я буду завершувати нашу програму сьогодні, тому що хочу сам провести медитацію біля вогню, хочу звернутися до наших богів, до наших вищих сил за підтримкою. Хочу поспілкуватися з ними на рахунок всього того, що зараз відбувається, і, звісно, вирішувати самі складні питання сьогодення. На зв'язку був Олександр і канал Магічні ключі. Пишіть свої пропозиції про теми, про які ми можемо поспілкуватися з вами, бо деякі питання від вас, колеги, дуже цікаві, дуже, дуже такі, що потребують розгляду і потребують від мене мислення такого, щоб вам розповісти про це іншим разом. До нових зустрічей. Бережіть вогонь.
Разом єднаємось, переможемо і, звісно, захистимо свою матінку землю, зігріємо її теплом вогню, бо вона зараз холодна, заснувша, і підтримаємо його до нових світлих часів. Будьте здорові, до нових зустрічей!